Ми завжди славилися незламним духом і спортивною гідністю на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі. На майданчику спортивного комплексу «Мотор Січ» відзначили переможця Кубка Запорізької асоціації футболу. У фінальному поєдинку за головний трофей зійшлися «Мотор» та команда першої обласної спортивної дитячо-юнацької школи. У підсумку беззаперечна перемога «Мотора». Двічі у воротах суперників відзначився Ігор Порубльов. Результативними були Олексій Новик та Віктор Довбиш. «Мотор» виборов Кубок Запорізької асоціації футболу 2022 року. Нагороди за підсумками турніру отримали Андрій Полтавцев як кращий воротар і Олексій Бандурін як кращий гравець. Обидва представляють саме «Мотор». Індивідуальні нагороди і успіх на турнірі можуть стати чудовим стимулом і для тих, хто має відзнаки, і для їхніх партнерів для подальшої успішної боротьби в чемпіонаті України серед аматорських команд навесні.